Доброго дня, шановні добродії, як завжди, з вами я, адвокат Sergii Kryzhanivsky. І ми на нашому каналі в подальшому будемо представляти якраз правові питання, ті, які стосуються захисту ваших інтересів, ну і не тільки громадян, а й юридичних осіб. Працює адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери». Я нагадую вам нашу історію. Ми були ще створені в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, вже більше тридцяти, тридцяти, вірніше, більше двадцяти чотирьох років працює наше об'єднання. А якщо говорити про мою практику, то вона складається ще з дев'яностого року, коли я поступив на юридичний факультет Національного університету імені Шевченка. І я вам скажу, я все своє життя займався якраз питаннями щодо навчання, різні практики. І хочу зазначити, що в мене є досвід якраз і канадський, і в Австрії, і в Німеччині. І ми маємо дуже великі, великі здобутки з міжнародного права, з міграційного права. Але основними нашими практиками є кримінальне право, цивільне, господарське і адміністративне. Ну, ми дійсно створюємо умови для наших клієнтів, які мають ті вже здобутки, які нами досягнуті, тому що, перш за все, коли ми беремо справу на своє провадження, ми робимо експертизу правову і якщо бачимо перспективи, тоді ми укладаємо угоди. Є складні справи, і їх немало, а тим паче зараз військовий час, останній оцей рік, він дуже, знаєте, показав віддзеркалля того, тих стосунків, які виникають в роботі нашої правової з правоохоронними органами, з суддівською системою. <coughs> Вибачте. І, на жаль, я хочу зазначити, що багато питань стоїть звернення до Вищої ради правосуддя, якщо це по суддям, чи кваліфікаційної комісії прокурорів, так само по слідчим ми інколи подаємо клопотання щодо відсторонення від їх від проведення слідства, чи так само недовіра до суддів, тому що багато є таких проявів, коли завдяки, до речі, корупції виходять на арену, знаєте, як кажуть, силачі. Ті, хто бере і через коліно ломає, застосовує якраз кримінальні методи. І мало того, коли ми говоримо про захист інтересів в кримінальному провадженні, то, знаєте, навіть правоохоронці можуть вдаватися в такі дії, що приходиться подавати заяви про скоєння злочину якраз слідчою групою. І викрадання документів, грошей, ну і таке інше. Багато медіа писали про справу ювелірну, брилянтових прокурорів, про, ну і таке інше. Тобто багато питань, які стосуються щодо грабіжництва. Навіть одну із таких справ я викрив самостійно, коли займався пошуком тіла близької мені людини. І, ви знаєте, я якраз побачив всю ту нагота, яка була з про нашими правоохоронцями, до речі, бучанськими, які просто обібрали мертвих осіб. Ну і коли вже збирали після Бучі, Гостомеля, Ірпіня, оті події по Житомирській трасі, там було більше сімсот п'ятдесят трупів. І їх, на жаль, правоохоронці просто обікрали. Ну, а далі вже є рішення щодо внесення е, відомості в Є Р Д Р, але ця справа не розслідується. Якраз я буду ставити запитання перед Офісом Генерального прокурора. Ви знаєте, для мене дуже багато кейсів, які ми любимо. Мало того, я хочу зазначити, що чим справа складніша, тим вона цікавіша для нас. А наші практики якраз і показують про те, що ми залучаємо до виконання робіт як експертів, так і журналістів. Є справи там, де нам потрібно піднажати. Тому, будь ласка, звертайтеся, наш єдиний телефон нуль шістдесят шість два нуль п'ятдесят два два нуль три. Якщо це кримінальні справи, то, будь ласка, набирайте нуль шістдесят сім сто п'ятдесят два сімдесят шість сімдесят шість. І ми завжди будемо з вами спілкуватися, якщо бачимо перспективу, укладаємо угоди і працюємо. Не забувайте так само давати свою оцінку нашій роботі і в своїх коментарях. Підтримуйте нас, до речі, фінансово, тому що наша група і наш канал працює виключно для, для вас. І ми, розказуючи про ті чи інші кейси, якраз і ставимо питання про те, що вам ця практика потрібна, щоб ви знали і на собі бачили, де виникають ті чи інші проблеми у вашому житті. І знаєте, коли я веду мову про життєдіяльність людини, то починаючи з народження, і виникають питання відносин з лікарями, і, до речі, там укладаються і угоди, і бувають такі випадки, коли люди подають позови проти лікарів, які вчинили ті чи інші дії і вилікували, знаєте, чи залікували, як то кажуть. Так само відносини стосуються і до правників, тому що є правники, котрі укладають угоди, беруть справу провадження, а далі починають працювати на іншу сторону. І оце саме ганебне явище, яке може бути. Так само, як і лікарі. Я взагалі вважаю, що з посади лікарів і правників вони мають відношення до життя людей, тому що це життя як здоров'я і з іншого боку захист інтересів людей, це правові питання. І тому ми до цього відносимося дуже обережно і захищаючи ваші інтереси, ми дійсно працюємо виключно на вас. Ну і якщо говорити про кейси, давайте ми сьогодні розберемо один із них. Я хочу вести мову про якраз питання, що стосується захисту інтересів підприємств. І мало того, виникають багато питань, коли стоїть проблема щодо продажу своїх корпоративних прав. І з цього приводу от одна із наших справ, ту, яку зараз ми ведемо, стосується відносин між забудовниками та правоохоронними органами, які працюють, до речі, на отих бізнесменів і виконують їх завдання, щоб понизити собівартість і, вірніше, вартість цього об'єкта, який продається. І з цього приводу створюються різноманітні схеми, і зараз я, не називаючи підприємства, але хочу зазначити, що Д Б Р, працівники центрального апарату, територіального управління по місту Києву просто роблять рейдерське захоплення підприємства. І коли я в свій час вказував на те, що Д Б Р – це якраз структура, яка не правоохоронна, а комерційна, і тому, виконуючи ті чи інші забаганки конкретних осіб, ну, директор Д Б Р, він взагалі Сухачов, адаптований на Єрмака, на цього кримінального елемента, який працює виключно на Ф С Б і робить все для того, щоб дискредитувати Україну, президента, ну і, звісно, виконують оці вказівки цього негідника. Ну, а коли ми ведемо мову про захист інтересів, то, знаєте, от останній судовий процес, який показав про те, що як вже просто люди <coughs> в погонах бігають по суду, роблять тиск вже на суддів для того, щоб вони приймали ті чи інші рішення, коли стосувалося питання щодо зняття арешту, для того, щоб, можливо, ліквідувати підприємство, яке незаконним чином було переоформлено і за підробленими документами. І робили ДБРівці все для того, щоб це підприємство не було ліквідовано. Розумієте, що виникає? Тобто гроші роблять своє. В цьому випадку просто буде безліч кримінальних справ проти посадових осіб, правоохоронних органів. А це, до речі, буде далі вимога щодо компенсації моральної шкоди від держави Україна. І ми будемо звертатися до Європейського суду по захисту прав. І, ви знаєте, мені дуже прикро, коли наші правоохоронні органи, вступаючи в, кон... в оці кримінальні зговори з тими, хто хоче вирішити свої питання незаконним шляхом, це просто нівелює весь авторитет правоохоронної системи. І про що говорити вже про простих людей. А я зазначаю, що наша свідомість якраз і вказує на те, що саме головне в житті – це життя і справедливість. І тому давайте будемо з вами звикати до того, що закон превище всього і справедливість повинна бути на самому вищому рівні. І, будь ласка, звертайтеся, будемо вам допомагати. І, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, любові та наснаги.